Три замріяні коти крізь тісну квартиру задивились на світи, на прекрасну зірку, безліч дум і почуттів те космічне тіло в кожному із трьох котів раптом пробудило. Чи, гаряч, е, чи гарніші від земних зоряні світанки, чи цвітуть на зорях тих квіти валер'янки? Хто придумав мерехкий той промінчик срібний? Чи живе там хтось такий, до кота подібний? І чи є там у ріці рибки найсмачніші? І так само горобці дзвоник у зелений дзвоник у траві маленький коник. Заховався там на сході, просто крихітка та й годі. Тож який він був спочатку, коли був іще лошадком. У блакитнім шарфику, з фініком у роті, бігла через Африку тьотя Бегемотя. Всю траву нетоптану витовкла завзято, наробили клопоту бегемотенята. Де ж вони поділися, неслухняні діти? Тьотя з ніжок збилася, як це пережити? Обізвіться, де вже ви, бо не маю сили. Поміж орхідеями на галявку сіла, мовить: поросята ви, а не бегемоти. Цілу ніч не спатиму, завдали турботи. Слізку втерла шарфиком. От порода хвацька, обганяти Африку, то вам ніби цяцька. Ой, пробачте, тіточко, оченята витріть. Ми лише ось тілечки пропливли в повітрі, ви дарма шукаєте, краще но давайте, з нами політаєте, кульку надувайте. Тітонька із ротика випустила фінік. В хмарі бегемотики менші від крихітки.